На даному пленарному засіданні, це друге пленарне засідання 29-ї сесії, були важливі питання, і ми терміново зібралися, тому що треба було прийняти дуже потрібну програму, програму компенсації, часткової компенсації за придбання електрогенераторів для мешканців нашого міста, мешканців саме багатоквартирних будинків. Це ініціатива сьогодні всього депутатського корпусу, всі ці погодились, одноголосно ми проголосували, із 29 присутніх 29 було за. Чому? Тому що в цій ситуації, коли пошкоджена система електрогенерації по всій Україні, в нашому місті також виникають проблеми відключення електроенергії. І для того, щоб вирішити дане питання, ми сьогодні пропонуємо мешканцям все ж таки підтримати ініціативу, в тому числі самих активних сьогодні мешканців нашого міста, які вже до нас звертаються про те, що а чи можливо, якщо ми купляємо за 100 тисяч, наприклад, генератор на наш під'їзд або будинок, чи можемо ми розраховувати на компенсацію? Відповідно, ми тиждень попрацювали, опрацювали дану програму, були різні суперечки, різні були думки, але все ж таки ми знайшли консенсус, прийняли єдине рішення, за яке всі проголосували. Тепер, якщо ви купили собі електрогенератор для того, щоб у вас було світло в вашому під'їзді або будинку, ми можемо компенсувати 50% з бюджету вам відповідно до вартості даного електрогенератора.